Для творчої бесіди, а не для якихось там дискусій.
Ні, то, то така бесіда, ви не можете собі уявити.
Про те, що ви сказали про Устияновича, про Дем'яна, що ми... Оце творча, креативна розмова.
Такої, отут було.
Я трішки вас запишу.
Ні, ми вийшли із церкви, е, письменник свого е, кандидата рекомендує. Я став перед людьми, нас було дуже багато, то вийшли якраз. Я кажу, шановні друзі, ми мали зустріч з нашим земляком Григорієм Васильовичем Дем'яном. Ми дали йому слово підтримки, і ми іншого більше не можемо признавати. Так чи ні, вся громада мені відповіла, так, знаєте, дуже дружно.
Угу.
От. І потім, скільки було е, передвиборча робота велася, в електричках, такі стихійні мітинги, все, я давав просто об'єктивну оцінку, об'єктивну оцінку давав Григорію Васильовичу Дем'яну.
Ну, ви люди така, знаюча.
Яка його спадщина? Адже ж він вивчив біографії двох тисяч шістсот повстанців.
Так.
Це,
У нього пам'ять фантастична була.
це надзвичайно велика праця.
Так, так, так.
Він, він зробив більшу працю, чим,
Я у Львові спілкувався з ним, коли він там працював останній.
чим Інститут українознавства.
Так, так.
О. І таким чином,
До речі, у Вікіпедії фотографія його, це моя фотографія, там ніхто не написав, хто автор, то я.
ну, можливо.
Ну, взяли з...
Ну, от йому дев'яносто п'ять років мало недавно виповниться.
Так, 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 так.
І я от пропоную е, синові Андрію, давай організуємо вечір пам'яті про Григорія Васильовича.
Так.
А він мені каже, ну я пам'ятаю його, а на що мені більше? Я кажу, Андрій, ти така велич такої людини,